Я дав наказ, враховуючи потенційну агресію, привести Збройні сили України в повну бойову готовність.
Міністерство оборони України по всій Україні викликає тих військовозобов'язаних, в яких на даний момент є потреба в Збройних Силах України.
Цієї весни у нашій країні розпочалися активні бойові дії. Агресія східного сусіда змусила тодішніх головнокомандувачів України вдатися до рішучих дій. Верховна Рада затвердила часткову мобілізацію. Чимало військовозобов'язаних резервістів почали масово отримувати повістки з військкоматів. Жінки, матері, сестри мобілізованих чоловіків та й, власне, і самі захисники вітчизни сподівалися, що служба буде короткостроковою, а військовий конфлікт у нашій країні триватиме недовго, та реальність виявилася менш оптимістичною. Мобілізовані резервісти воюють в рамках антитерористичної операції на сході України вже майже чотири місяці. Чоловіки не скаржаться, сумлінно виконують свій обов'язок, захищають Україну навіть попри труднощі на кшталт часткової відсутності спорядження та зброї. Не скаржаться і на проблеми із харчуванням. Однак цим дуже занепокоєні їхні дружини, матері, сестри та діти.
Оце мій син з двадцятого березня вже на сході. Отам вони служать, отам сидять у окопах, полуголодні, без води.
До чого дійшли? Уже фляги з водою туди почтою відсилаємо. п'ять літрів води на, на п'ять чоловік на добу можуть прожити. Це і поїсти треба, і зварити, і, і вмитися. Яка це гігієна?
Обурені жінки вже вкотре збираються на мітинг під Верховною Радою. Головна їхня вимога – провести ротацію мобілізованих у гарячих точках на сході України. Жінки вважають, що вже давно настав час замінити військових на передовій кимось іншим, аби дати їхнім чоловікам тимчасово перепочити.
Вони воюють, вони молодці, вони патріоти. Ну, ви ж розумієте, ми матері. Нам хочеться, щоб не тільки діти, які сидять по кафе, п'ють, гуляють, під домами в нас там кафе вигулюють, а нам обідно, що наші сини воюють, а, а остальні гуляють.
Папа в нас там, каже, синочок. Папа. Вже чотири місяці він там. Ну, діток двоє, маленька вже забула і лице папине. І ми дуже просимо президента, від кого це залежить, ми на колінах просимо.
Звільніть наших дітей, поміняйте.
Заміну, заміну їм.
Дайте їм заміну.
Жінки дуже хвилюються за своїх чоловіків, б'ються за їхню демобілізацію як можуть, намагалися докричатися до депутатів під парламентом, до військових під Міністерством оборони. Однак все марно. Хоч генерали, депутати та високопосадовці чують жінок, виходять до них, щоб заспокоїти, але фактично не в силах нічого змінити. В Україні війна, і якщо провести повну ротацію усіх підрозділів у гарячих точках, постраждає ціла країна. Ще наприкінці травня виконувач обов'язків міністра оборони пояснив, ситуація у нашій країні настільки напружена, що про демобілізацію і мови не може бути. Мовляв, на початку весни мобілізували найдосвідченіших фахівців, які були у резерві.
У нас немає ні одної зайвої людини, щоб виводити і робити ротацію.
І ще одна важлива деталь. Військові, яких мобілізували на початку весни, в гарячих точках сходу України вже майже чотири місяці. З одного боку, їх вже не можуть дочекатися вдома, а з другого, вони здобули безцінний досвід на передовій, якого у резервістів наразі немає.
А пускай тех пошлют, у которых есть опыт. Но... Вот эти, которых мы вызвали из Ирана, из Ирака, наших же вызвали. Наших, которые там служили, ну, помогали им. Вот пускай этих пошлют туда, этих ребят вернут немножко.
Но что менять? И тех сыновья, там сыновья, всех жалко.
Якщо потрібно, якщо є достатньо людей, які можуть замінити їх, то, звичайно, треба міняти, тому що люди виснажуються. Бойові дії – це не пікнік, тобто люди змучуються, психологічно треба відпочивати.
Какого-либо отдельного закона о ротации призванных на воинскую службу в процессе мобилизации не предусмотрено. И такого закона не существует на сегодняшний день. Если мы говорим о военном времени, нужно понимать, что вопрос о том, отпала ли необходимость в солдатах, которые необходимы для защиты рубежей нашей страны, принимается непосредственно воинскими начальниками, в том числе министром обороны, военкоматами и другими воинскими подразделениями, в ведении которых находится солдат. И поэтому надежды на то, что будет принят каким-то образом закон о ротации, который позволит обменивать солдат, призванных на мобилизацию дополнительную, я думаю, что такой закон, конечно, может в угоду сегодняшней политической ситуации быть принят, но на самом деле он будет для страны вреден, так как военачальники сами должны определяться, сколько им нужно солдат для защиты рубежей нашей страны.